Хлопці, хто там казав, старої баби дівки не буде? дев'ять тисяч сімсот одна мотогодина. Ще триста мотогодин і тут будуть нулики. І буде новий трактор. Ну, а якщо чесно, то зараз вся техніка стоїть. У нас пройшлося такий добра бура, гроза. тридцять п'ять міліметрів опадів випало з неділі на понеділок і на, на другу ніч знову два з половиною. Одним словом, в полі робити нічого, ні молотити, ні парпатися в землі. Всі стоять і всі обслуговують техніку. І я також вирішив замінити масло в двигуні. Десь я говорив, що все було приготовлено, і масло, і фільтра заздалегідь куплені. Так що зараз вже масло стекло. І поміняю фільтра, залию свіже масло. Е, говорив, що масло п'ятнадцять ве сорок заливаю як в John Deere, так і в Домінатора. Досить зручно, ото залишилося е, трошки далі від заміни в домінаторі, заливаєш сюди. Ну і, мабуть, на другий рік таке масло буде і в ем те зе. Вчора провели Т О, Роман замінив масло в Аксіоні, в трансмісії, в коробці і в передньому мості. Також була заміна пасів на двигуні, заміна роликів. В двигуні масла поки не замінюють, десь там ще треба трохи доїздити. Аксіон готовий, тому що на нього дуже багато роботи. Один трактор в господарстві. Кілька ночей я дискував по підготовці ґрунту під ріпак з Романом на пару ходив. Ну і джони стоять, молотять неподалеку ріпак. Дві ески. Така у нас тут парковка получилася. Ну тут той комбайн, що в Тіктоку молотить з тележкою. Може хто собі нагадає, може хто слідкує за моїм Романом. Хто не знає, то можете собі там знайти його.
Так, ну звична робота, що тут показувати. Чарівний ключик, дуже мені він подобається. Так він у нас один на все господарство, всі ним користуються. О, дуже, дуже класний і зручний. Любий фільтр відкручується. Головне, щоб він туди заліз. Ну та й все, далі також є плани по роботі. Можливо, воно попаде десь і в це відео. Масло поміняв. Ключ оригінальний. Ну і скажу вам, ключ реально відкручує. Нема для нього меж. Отак втискує і відкручує. Ото я руками закрутив. Зараз прогрію, бо ще раз рівень треба перевірити. Ну і заміна паливного фільтра. Попередньо промив сепаратор і замінив вставку. Масла, фільтра і запчастини завжди купляю в Агросемі. Агросем Тернопіль. Чого тільки люди не придумають, чого в тім тіктоці нема. Другий спосіб, як відкрутити ту гайку, коли вона руками не йде. Зубчастий пасок. Я думаю, всі то знають. Я ще тако зажимаю ключом тим зажимом. І акуратно воно йде. Руками не хотіло. Ну, також часом фільтра не відкручую. Буває таке, що тим чудо ключом туди і не залізеш. Я думаю, що то і так всім відомо, ну але так воно є. Я тим теж користуюся. А за таку ідею взагалі треба премію давати. І все побулькало в кульочок. Чим я тепер маю телефон виключити?
Паливний фільтр точно від того трактора, бо олень скаче туди, куди треба. Е, тепер закачка солярки. Я знімав бак, перевіряв насос е, підкачки електричний, але я так думаю, що він добре не працює. Хто то поставив, я не знаю, я вже казав. Так було, чи попередній власник, чи він так з Європи приїхав. Зворотній клапан, груша. І коли в мене там були проблеми з запобіжниками, я то все відключав, то я повністю від'єднував від бака всі дроти, бо причина саме була там замикання. І трактор спокійно працював без того електричної підкачки. Ну і закачувати солярку досить зручно. Груша від вісімки чи від дев'ятки, я не знаю. Їх на кожному кроці повно. Не можу сказати, де саме воно використовується, для чого. Але тут воно в мене так працює. Правда, вже міняв кілька разів. Можливо, така якість поганенька. На рік хватає, скажімо так. Так. О. Ну, зараз прокачаю, заведу. І запланована робота по Джон Діру буде виконана. На старого Джона тепер чекає така робота. Смарагд підчепив. Ну і треба провіряти, що робиться на полі. Час би щось робити вже із стернею. Озиму пшеницю зібрав, щось почав трохи ячмінь ярий. Ну і застав дощ і трохи попсувся комбайн, про що буде пізніше. Ну, копнув. Ще начебто трохи мокрувато. Щось робити. Ну, але то ще літо. Тут година справує.
Може і під вечір щось попробую, а може і відкладу це до завтра. Тому що по мокрому то не робота. Хоча волога земля досить добре заробляє ту січку. Агроном теж каже, що коники ліпити не варто. Правда? Джонік? Він все знає, він на всім все розуміє. Тут на тому кусочку було два сорти посіяно в однакових умовах після сої. Е- Юлія до півгорода, то город біля дому і Артіст. Чітко було видно, що е, Артіст дав кращий результат. Там точні цифри не назву, але так. Так до слова. Знімати в той момент не було коли, хмара над головою стояла. Ну, але факт є факт. Юлія на даний, на даному етапі програє на всіх парах Артісту. Не знаю, чи я її буду сіяти на другий рік, ну але констатація факту. А ми будемо думати далі, що сіяти, як підготовити ґрунт. Попереду посів ріпаку, теж відповідальна робота. І хочеться ту вологу використати. Ну і зарано не зайти. Трошки я показував вже, як працював смарагдом. Планово посів і як після озимого ячменю, так і після озимої пшениці. Ну, до цього ще повернемося в наступних якихось відео. шістдесят шостий. Не можу що нічого сказати, він справувався. Е, відпрацював, в принципі, і на пшениці нормально, і на ячмені озимому, і ріпак трохи молотив. Проблем з ним е, якби не дуже було. Але має він деякі заскоки, то вже давно. Е, зранку треба його постійно соляру підкачувати, можливо, може не завестися. Може поробити там трошки. Ти заглушив і через п'ять хвилин вже вроді би двигун теплий. Ти його знову не заведеш, знову треба качати солярку. От такі проблеми були і були, і в кінцевому резу-, кінцевому результаті він вже почав глохнути при молотьбі. Ну то вже, то вже було невиносимо, коли хмара над головою, тобі ще треба щось дозбирати, а він глохне. Отже, все почалося з того, що я е, спершу зняв оцей відстійник, тому що така проблема колись була на сімдесят шостому, він там попід той стаканчик е, підтягував повітря, зробив напряму, то нічого не помогло. Е, також був трохи вітер і пилюку піднімало кришка з бака, забилася пилюкою і робився так якби баком. Ну, з тим розібрався, зняв кришку, промив ті всі отвори, е, все нормально. Але на другий день знов та сама історія, знов він глохне. Ну, мені вже нічого не залишалося, я, я зняв ось цю помпу підкачки, розібрав ті клапанки, протер. Ну і знову нічого з того не вийшло. Возився я возився, купив нову підкачку від фірми Берко, вона вже має вон таку ручну підкачку таку іншу. Поставив. Також протер оцей клапан перепускний, і в ньому є така невеликий, дуже маленький отвір. Воно так має бути, бо на консолі в мене такого не було. Там був просто пластмасовий клапанок і пружинка, все. А тут ще є маленький, маленька, маленький отвір, дуже маленький, і воно постійно перепускає солярку. Це хтось зробив, чи воно так має бути, то мене цікавить, звісно. Ну, після, е, після заміни підкачки я так і в полі ще не встиг попробувати, то мене ще дуже хвилює і насторожує. Е, також, ну, раз я вже зняв е, цей фіт відстойник, то прийшлося поставити такий же сепаратор, як і на Джундірі. Покажу, де я його встановив. Отут біля бака така товста, товста бляха, десь міліметрів чотири на два болта тут закріпив. Той шланг, який йшов від бака, він сюди його хватає.
Ну, а від самого бака до, до фільтра поставив другий. Начебто, начебто то все працює, на холостих працює, на повних обертах працює, але чи буде в роботі глохнути, то я вже не знаю і не знаю вже, що далі з ним робити. Тому що я вже перевірив все, що можна було. Десь він там підтягує повітря, ну де? Я так собі думаю, або не качала там підкачка соляри. Ну і можливо когось зацікавить. Тут от в кришці є отакі, така штамповка, він туди собі забирає повітря. І вона вся була забита пилюкою, січкою. Одним словом, я її мив-мив, продув. Ну і тут, коли сильний вітер, треба чимось закривати, щоб фільтрувати те повітря. Ну, такі справи. Подивимося, як воно буде, самому цікаво. Ну, а такий сепаратор, я думаю, лишнім не буде. Там є всередині вставка, вона міняється. Чекаємо погоди. На все треба погода. І в полі щось робити, і молотити. Ну і, в принципі, на цьому будемо відео завершувати. Далі будуть вже польові якісь роботи.